Всім вітання!
Запрошую вас на свято каштанів.
Castagnata проходить щоосені в Італії, приваблює безліч місцевих мешканців та туристів. Їх смажать на багаттях прямо на вулиці і продають у крихітних паперових кульках. Їх їдять і запивають густим і терпким вином. Він бруле.
Hai da sempre compreso le mie fantasie, l'hai accesa poi spenta, poi sei andata via.
На цьому святі я була на півночі країни, в Гатінарі, в Романяно, а також прогулялася вулицями і дворами міста Боргосезія.
Sei tornata più forte con un sasso nel cuore. Hai preso il mio giorno, lo hai reso migliore.
Відвідала церкву святого Бартоломео, яка була збудована ще в 15 столітті.
E ora scrivo qui in fretta per dirtelo ancora, che sei forte e fragile senza paura. Tu resta la stessa, la stessa di sempre.
Хочу лише додати, що ястівні каштани мають різні назви: каштан солодкий, справжній, благородний.
Sei la casa più bella che indosso, sei risorsa, sei il cielo e sei il mondo.
І вони дуже смачні. Це теплолюбиве дерево, яке зростає в вологих субтропічних регіонах.
Sei la strada che porta alla vita, donna instabile, sei la mia sfida, sei la piccola stella che porto nei momenti in cui non ho luce, sei la piccola stella che porto nei momenti in cui
Всім дякую за увагу! Хай щастить!